Я всіх вітаю, друзі, з вами Вова Спейс, ми продовжуємо грати за гру сто дванадцять Operator. І найуважніші вже помітили, що дещо змінилося. А що це? Ну, ну, коротше, знайшов я такий українізатор на ту гру, да, вже, вже скільки ми ту гру граємо, я тільки зараз знайшов українізатор, да, треба, треба було раніше, що я раніше, я, да, визнаю, не шукав, а треба. А українізатор, виявляється, є, да, виявляється, є. І, ну, нехай, знаєте, як говориться, краще пізно, ніж ніколи. Якось так, так, звук записується, звук записується, все добре. І в минулій серії ми грали во аварія на бля, як же ж при аварія на круїзному лайнері Орбетелло, Італія. А зараз у нас от Відень, Австрія, дві тисячі дев'ятий рік. Погнали. Погнали. Несподівані зливи трапляються дедалі частіше. Справтеся з їх наслідками і захистіть мешканців від повеней. Мушу сказати, да, є деякі прогалини в тому українізаторі, але... Але. Не все перекладено, да, але... Але. От зараз будете побачити. Так, звичайний рівень складності почати, коротше. Але. Але це краще, ніж нічого. Дуже респект тим, хто робить подібні українізатори, то все, люди, ви, ви офігенні, реально. Спустіться під землю. На... На корисні поради, між іншим. Корисні поради, бля. Давай, давай, швидше, швидше. Давай. Так, ну що ж, погнали. Погнали. Ой, погнав вже. Зразу на керування в нетверезому стані. Так, потрібно втручання поліції, один підозрюваний під одне місце, потрібен загін з кайданками та місцем в машині. Гонитва намагається втекти. Та й таке. Шари, що за шари будівлі ділян? А! Ну, допустимо, безвітряно. Супер. Що в нас? Труп. Є понад.
Ready for action. Sir, that is not possible.
А! Поняв, поняв, поняв. Так.
Awaiting orders.
Давай. Крадіжка велосипеда. Відправляємо.
Та поліція вже пливе, не той самий. Так. Дзвінок.
Sir, we received information from the Crisis Management Center about forecasted heavy rainfall.
Сер, Центр управління кризовими ситуаціями повідомив нам про проливний дощ. Коли?
When should we expect the rain?
Коли нам очікувати дощ?
The downpour will reach us in three hours.
Злива почнеться за три години. Тривалість.
So how long is it gonna rain for?
Як довго триватиме дощ?
A couple of hours.
Пару годин. Кількість опадів.
How much rainfall should we expect?
Яка кількість опадів нам очікувати?
We need to be prepared for local flooding and even river overflow.
Нам потрібно підготуватись до локальних повеней і навіть розливів річок. Ну от, бачите, от, може от побачити, як, от яка кількість опадів нам очікувати.
Sir?
Ну, да, трохи картавий, але все одно краще, ніж нічого.
Hello?
How strong should we expect the winds to be?
Тата, наскільки сильно буде вітер?
The wind should be mild. We're not expecting it to cause any damage.
Вітер буде слабким. Ми сумніваємося, що він завдасть яких, якоїсь шкоди. Гроза.
Should we expect a heavy thunderstorm?
Очікувати сильну грозу?
No thunder in the forecast.
Про грозу в прогнозі нічого не сказано. Напрямок.
From which direction will the downpour approach?
Останнє, на. З якого напрямку нам
From the north?
Okay, I'll take care of this.
очікувати зливу? З півночі. Добре, я зроблю саме поїду.
Yes, sir.
Тільки от де пів, я, знаєте, я з тим трошки не дуже дружу, де північ, блядь. Так.
Ready for action.
Захід, схід то легко, в принципі, а північ... Чекай, чекай, північ, південь.
Going back to base.
Північ... А, північ от, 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 якби, от, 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 туди, от. Так. Так. Е, тонуча людина, тонуча. Давай.
Awaiting further orders.
А, ні? Блях. Почекай. А, вот, блядь. Так, давайте. Давай, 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 пливи, пливи нафіг.
Reporting.
Во, медики.
ten four.
Давай.
Roger.
Крадіжка. Давай. Працюйте, хлопці. Опа, все починається. Затоплена дорога. Пожежники, пожеж...
Operator?
Пожежники. Може, хоча б то не буде настільки душне. Бо реально гра трохи буває душнить місцями. Вона прикольна, але реально душнить. На.
Going there.
Та й таке. Та й таке. Що таке? Знов. Де? Ага. Єпона, ма.
Reporting. On my way. Ready for action.
On my way.
Ні, ті давай сюди, а ті сюди. Є. Ну, поки що, поки що, не критично. Ну, але то поки що, блядь, я ту гру знаю, блядь, зараз появиться, блядь. Буде до хрена тих повідомлень. Машину давай, Д Т П. Так, бляха. А во я про... А, блядь, ні-ні-ні-ні.
Going there.
Давай.
Постараюся зробити, ну, але знову ж таки нічого не обіцяю. Ця гра, блін, реально деколи не передбачувана буває. І важка місцями. При тому, що рівень складності середній, блін. Не легкий і не, не важкий, а середній. Так, затоплена дорога. І що за міні-пожежка? Ну, допустимо. Ну, поки що справляємось.
Clear. twenty-three.
Медики. Вас там не... О, завдання завершено.
Roger. Reporting. Going to the
Пожежна сигналізація, давай.
All right, I need units west one, west one eight two, one, west one eight.
Так. Бляха. Най... Блядь, ну йде найближче, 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 найближче.
Need you to go to
Труп. Ага. Поліція, блядь. Де поліція? О, поліція.
One copy.
Поліція, поліція, поліція. Порушення правил паркування.
Help stung by Stingray. Rescue six one engine six one.
Япона мать.
We're done here.
Блядь, що так довго? Ну, давайте.
Zero seventeen.
Затоплена дорога, працюйте.
One copy.
Крадіжка в крамниці. Є. Репутація тридцять. Поки що все добре. Поки що. Я не знаю, ну, типа, я розумію, да, може є люди реально, яким подобається, що прям ж... жопа пилала, блядь, як, як не знати, блін. Ну, мені таке не дуже подобається. Ну, тобто я вважаю, що має бути якась е, міра. Тобто, баланс, знаєте? І не занадто важко, але і не занадто легко. Буде занадто легко, то буде просто нецікаво грати. Буде занадто важко, то хардкор, то все буде душно дуже. І людина може навіть перестати грати в ту гру. Має бути якийсь баланс. Тому, ну, я просто я не розумію тих людей, які люблять, аж щоб прям такий хардкор був, як не знати що.
Operator? Roger.
Да, знаєте, є ж ті люди, там Dark Souls три, бляха, да, там інша та Sekiro, Shadow Die, чи як та гра називається. Ну, я того не дуже, чесно кажучи, розумію. Ну, а кожному своє, як говориться. Не засуджую, все не зрозумієте, не засуджую.
Yes, I am one to let you know we are en route. Also, you have a ten eight not
Хто я такий, що кожному своє. Просто я просто не розумію того. Це різні речі. Так.
Reporting. ten four.
А, якось так.
four main route.
Ну, от поки що, в принципі, нормально. Я от все встигаю робити. Мінуса в мене немає. Загонів тих багато.
Help stung by Stingray.
Та й таке.
Rescue six one, engine six one.
Нормально. Нормально. Нормально, нормально, нормально.
My partner and I already took care of that earlier today.
Проливні дощі. Справляємось? Справляємось.
Can I advise Ready for next case.
Залишилось дві хвилини.
They can go clear.
Отруєння хімікатами, є повно. О, давайте якраз сюди.
We're done here.
Ото я підозрюю, що треба важка поранена на місці, по їй потрібна медична допомога. Один потерпілий. Ну, я думаю, він встигне доїхати. Того не треба, я думаю.
All right, I need units west one one
Так, я все завершив? Ну, вроді так. А, ось.
Copy, thank you, sir.
Кишенькова крадіжка.
Reporting. In pursuit.
От злодюжка, потрібно оточення поліції.
Yes, ma'am. One to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero
Going there.
Загін з кайданами на місці машини.
Nottingham.
Та, до речі, там наручник. Кайданки по-українськи.
Station one, need you to go to
Давай, давай, давай. Швидше. О.
Twenty towards road eleven.
Погнали. І.
Operator, on my way.
Погнали.
Nottingham.
Давай, братан. Працюємо. Ой. Почекай, почекай, во. Так.
Yes, ma'am. One to let you know we are en route.
О.
Also, you have a ten three zero Nottingham.
Агресивна собака. Давай. Вона агресивна собака, її потрібно ізолювати.
ten four Hickey, nine eleven. Out of
От одна, от таке мені реально подобається.
Returning to base.
От тобі ще один аргумент в, ну, в користь того, що все має бути, в всьому баланс має бути.
Returning to base.
Це от уявіть, ти приходиш, наприклад, з роботи, там, чи з навчання, чи з, ну, плювати з чого, і ти хочеш розслабитися.
Yes, ma'am. One to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
І ти сідаєш, наприклад, грати в якусь гру. І якщо гра хардкорна, то ти ж по факту ти в ній не розслабишся ніфіга. В грі, в першу чергу, ми граємо в ігри, щоб розслабитись, щоб отримати позитивні емоції. Ну якщо гра занадто хардкорна, то ти ніхрена того не отримаєш.
Awaiting further orders.
Ти, наоборот, ще більше, ну, як на, гол- на голках будеш.
Returning to base.
Підсумки зміни. От. Все є. Ж правильно? Ну да, да, вперед. Все супер. Супер. Підтримайте ефективність, та, та, електронна пошта, штормове попередження. Несприятливі погодні умови, очікується сильна злива, можливі затримки транспорту, блокування залізничних і автомобільних доріг, обриви силових ліній. Також збільшення ризиків для життя, да-да-да-да. То сильна спека. Зашибісь.
Небезпечний рівень мерії. У зв'язку з несприятливими погодними умовами, умовами рівень води в місцевих річках піднявся до критичної позначки, можливо, вихід з берегів, будь ласка, прийміть заходи для забезпечення безпеки. Все зробимо. Під кінцем повідомлень міститься поради щодо користування о поради сто дванадцять operator. Червоні пункти. Так я то знаю. Зато я знаю то. Зливи. Надійшла, надійшла метеозведення. Надійшло метеозведення, правильніше. Ну, з попередженням про можливість зливи. Є ризики локального повеню. З повагою, метеорологічний центр. Супер. Погода, от. Дощ. То так би в міліметри, да, так би. Чи то сантиметрів, три сантиметри вже так би. Ну, якось так. Погода, ні, да, блядь, тридцять два градуси, яка піздець, блядь. Да, згадуючи, яке літо цього року було спекотне, то взагалі жесть. Коротше, загони. Загін, загін. О, а тепер вже пере... тут вже перекладено, то от. Я пам'ятаю, бо якось загон не в то, та й а в то попереднє, на круїзний лайнер, то тут писали отряд. На, пере... по... По кацапськи писало, ну нехай. Коротше, коротше, погнали. Так, то катер, да. Та, в принципі, вони і так стоять нормально. В принципі. І нема що розставляти, напевно. Напевно. Так, ну так, по мелочі, тільки то сюди давай. То сюди. Це сюди. Сюди. Ну, коротше, погнали. Погнали.
Starting patrol duty. The entire thing and possibly suspect information.
Давай. Во.
Show us en route.
Так.
Awaiting orders. ten four.
Нещасний випадок в саду, слизько садовим інструментом, можливо, необхідна госпіталізація, медична допомога.
Copy.
Працюємо.
You seeing I got you Route nineteen, uh, twenty.
Працюйте, хлопці.
Adam eight ten thirty-five Mary.
На благо людства. Керування човном.
Can I advise A M R on that?
Reporting. We'll get them.
Повідомлення про недолугість керування моторним човном. Якось так.
Ready for action.
Пожежа на складі, на складі з великою кількістю легкозаймистих речовин трапилась пожежа. Ой, бля.
Okay, one four three one.
Давайте. Працюйте.
fourteen ninety-nine, what you want to put?
Надіюсь, він той самий.
Case resolved.
The entire thing and possibly suspect information.
Та йомаю. Перевищення швидкості авто.
Ready for action.
Для мотоцикла ідеально.
Show us en route.
Мотосайкл.
Ізоляція легкозаймистих речовин. Та один вертоліт, гелікоптер з тим впорається. О, починається, починається. Єпа. Да. А.
Awaiting orders. ten four.
Awaiting orders. Going to the incident.
Чує моє серце, що от тобі і хардкор, бляха, Вова. Ей, ладно.
Operator, going there.
We're done here.
Roger.
Поїхали, бляха.
Roger. Ready for action. On my way.
Поїхали.
Awaiting orders. Ready for action. Going there.
Receiving. ten four.
Да.
Ready for next case.
Подивись, скільки тих точок. Я фігею.
Receiving. Roger.
Поліція.
Going there.
Божевільний водій. Ясно.
Operator, going there. Roger.
Деколи ми всі трохи божевільний водій, да?
Reporting.
Я хренію. Бля, я не знаю, чи я зроблю то все. Вертоліт.
Awaiting further orders.
Давай. Бля, як добре, що я маю вертоліт.
Operator?
Хоча навряд чи це сильно так полегшить мені завдання, звісно.
Standing by. ten four. Standing by.
Давай.
Standing down.
Going there.
Поліція. П'яний карманич.
Ready for action.
Давай.
Roger.
Так, ти, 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 ти. Ти. Сюди давай.
Awaiting orders. ten four.
Треба працювати нафіг. Ух ти шо?
Starting chase.
То ну че... Єпа, мать. Давай. Бля, вже перші мінуси є. Давай, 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 рідненький, давай. Копи. Давай.
All right, I need units west one West one eight two one West one eight two.
Я хоч щось зроблю плюс два. Бля, ніхрена поки. Поки що ніхрена.
We're done here.
Зникла електрика, бляха.
Reporting. On my way.
Давай.
Case resolved.
On my way.
Так. Труп.
Going to the incident.
Давай.
Ready for action. Roger.
Та бляха. Ну ти подиви, ну. От поч... от тобі й духота починається. Та, та, та.
Випадок на будівництві, бляха. Подиви, подиви. Ну от скажіть, ну я, ну це народ, це ж реально.
Operator? Going to the incident.
Реально нереально.
Ready for action.
Ну по факту.
Reporting.
Як я маю то все встигнути зробити? Подиви.
ten thirty-five, Mary.
Випадок на будівництві, випадок на будівництві, блядь. Подиви, скільки тих точок.
Operator, going there.
Народ.
Operator?
Ну це нереально. Це просто нереально, фізично нереально.
Reporting.
We found the subject.
Ну, ре... ну блін, подиви.
Case resolved.
Валився дах, бляха.
Awaiting orders.
Standing by.
Давай, блін.
Operator? Negative.
Ні.
Reporting.
То їде на виклик, то їде.
Clear. twenty-three.
Так, по... там.
Awaiting orders.
Найближча швидка тут. Людина без свідомості. Я то не проти, народ, подиви. А. Ну. Ну. Ну-ну-ну. Це жесть. Блять, що...
ten four. Reporting.
Що ти тут робиш?
Standing by. ten four.
Придурочне. А, та, та, та.
Awaiting orders.
Поїхав, блядь, вже.
Ready for action. Roger.
Тут що?
Case resolved. Going there.
Людина, о, ідеально.
On my way.
Adam eight ten, ten thirty-five, Mary.
Ну, я ж, блядь.
Ready for action.
А.
Ready for action. Going there.
Requesting medical assistance. On my way.
Так, ти сюди пливи, блін. Хрена той заплив.
Awaiting further orders.
По річці.
On my way.
Жесть.
Awaiting orders. Going there.
Давай. Чо ти во так повільно їде, диви? А, ну да, там типу погодні умови, дощі, то все, і то через то вони так уповільнені.
Copy.
Ясно, ясно.
Returning to base. Reporting.
Returning to base.
Так.
Roger.
Обвалився дах.
Operator.
On my way.
ten four.
Давай.
Awaiting orders. Going there.
Поліція, благо, з поліцією в мене проблем немає.
Ready for action. Going there.
Давай. Кишенькова крадіжка.
Standing by.
Ну, в принципі, тут вони всі приїхали, тому може щось і вийде.
Awaiting orders.
Надіюсь, що вийде. Труп. Йоп твою.
Awaiting
Medium build wearing a white
On my way.
Сюда.
hoodie and
Ready for action.
Ти.
ten four.
Тоже сюди давай.
All right, I need units west one West one eight two one West one eight.
Так, той їде. Той їде.
Receiving.
Поранена хрестом прийде, давай.
Roger.
Ну тут треба буде швидку зараз.
Receiving.
А найближча швидка тут.
On my way.
Roger. Roger.
Нехай.
We need a medic here.
Медики.
Ready for action.
Де потрібні? О, тут.
Going there.
Давай.
On my way.
Going there.
Медики, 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 бляха, медики.
Roger.
Давай.
Police assistance is required.
Requesting immediate transport to the hospital.
Комусь медики, блядь, комусь. Або тут от чуваки, пожежники.
Reporting. Roger. ten four.
Рятувальники, давай, сорок один, ні, народ. О, обвалився дах мінус п'ять.
We're done here.
Народ, це фізично нереально. І я не розумію, в чому прикол. Ну як от таке людям може подобатись? Ну просто. Я не знаю.
Going back to base.
Ну, ти тупо вище ти програєш, бляха, і все, блін. В чому прикол, бляха?
Case resolved.
Going there.
Не знаю. Ну нехай, ні, може щось та й вийде, бляха. Може щось і вийде. А, ну і ще тут пожежників треба, бляха.
Ready for action.
One four three one.
On my way.
Сюда.
Going there.
Давай.
Going there.
Во. А, ні-ні-ні.
Reporting. On my way.
Awaiting orders.
Можеш не їхати.
Receiving.
Ой. Що я нажав?
Injured on site.
Кого? А, тебе.
Paramedics needed.
Та, та, блядь. Медики.
Going out on patrol.
ten four.
Нехай він в ліка... Во.
Ready for action.
ten four.
Going to the incident.
Давай сюди. Ні, давай сюди.
Awaiting orders.
Так, той туди їде. Ну тут, да, тут є і медики, і ті. Ясно.
fourteen ninety-nine, what do you want to put?
Може щось і виє. Мінус п'ять, п'ять, от мінус п'ять, блях.
Roger.
Не знаю. Може щось і буде. сорок шість, я сумніваюся. Ну, не вийде, то не вийде, так і буде. Я... Я то перегравати не буду.
Awaiting further orders.
Просто пройдемось по всіх сценаріях, та й все.
Ready for the next case.
О.
Roger.
All right, I need units west West one eight two, one West one eight.
Да, от, я знаю, не то. Тут можна так би купити додаткове щось. Вот. Ні, не то, не то, не то, бля.
Okay, one four three one.
Тут можна. Бля, де ж воно?
Returning to base.
Во, підкріплення. Можна підкріплення купити, да. Можна, але... А.
Ready for action.
Куда ти їдеш, бля?
ten four.
Reporting. Roger.
В тебе ж одне місце є, можеш теж взяти там.
Going there. one oh one.
Давайте, ну, шістдесят два. Не знаю, я не знаю. Буде, то буде, ні, то ні. Пофіг. На тому і серію закінчимо. Більше нічого нема. Більше нічого нема.
ten four.
Awaiting further orders.
Та-та-та-та-та. Давайте.
Going back to base.
Во.
Roger.
О. А, надаю допомогу. Тільки не... А. А, во.
Requesting immediate transport to the hospital.
Давайте, давайте, резче, хлопці.
All right, I need units west one West one eight two, one West one eight.
Резче. Потрібно швидка, блін.
Medical transport.
On the way to hospital.
Є швидка.
Medical assistance.
А, ще треба. Поняв.
Clear.
Потрібно ще. Бля, той от ще їде тільки.
Awaiting orders.
М.
The entire thing and possibly suspect information.
Де всі ж? Чого вони всі? А, ну да, в принципі.
Operator? Going there.
Давай сюди, бігом. Да, там ще є потерпілі. О, двоє, да.
Case resolved.
Їм допомога вже надана, просто треба їх забрати. Забирай, зараз заберемо. Давай, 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 гарненько. Давай, давай. Безвітряно, бляха. Зміна моя вже давно закінчилась, от.
On my way.
Але, але.
Roger.
Давай, ну.
Receiving. Roger.
Давай, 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 давай.
Going there.
Давай, давай. Ну от реально, або робіть, ну реально, робіть менше тих подій надзвичайних,
Going back to base.
Order canceled.
або давайте більше загону. Кінець гри, ви не виконали умови сценарію. Звісно, блін, народ! Я не знаю, нас ким то треба бути, щоб виконати то. На легкому рівні я грати не хочу, блін. Ну, а на важкому, на важкому теж, ну, це, бля, я на середньому не можу пройти, то який. Той самий.
Все, тут будемо закінчувати. Вийти з гри. Підписуйтесь, народ, ставте лайки. Це був гра Operator сто дванадцять. сто дванадцять operator, operator сто дванадцять, в принципі, пофіг, як хочете, так і називайте. Захист від повені. От нуль з нуля, блін. Ну, а який ви. Ну да, я ж типу, я бот прибув на мір полагоджено або доставлено. В чому прикол, блях? Я не знаю. Ладно, все, всім удачі, народ, зустрінемось в нових відосах. Пока-пока.